Вітаю вас, шановні глядачі. Одне з найважливіших питань зараз, тому що це питання може дуже сильно вплинути на хід війни в Україні. Це питання, чи стане Камала Харріс президентом Сполучених Штатів Америки в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року на президентських виборах США. Я би хотів подивитися, чи є в неї шанси стати президентом. До речі, хто пам'ятає, нещодавно я складав прогноз Байден-Трамп. І я зразу ж сказав, що в Трампа шанси вищі, набагато вищі, ніж у Байдена. Тобто тоді я схилявся до думки, що все-таки Трамп переможе. Ну тоді ми дивилися між цими двома кандидатами. Зараз ми подивимося між е, тим і тим. Добре, ну подивимось конкретно на цю Камалу Харріс. Ну, знаєте, багато хто пише в коментарях, що стане жінка президентом. Багато хто каже, що там Сімпсони передбачили, що жінка стане президентом. Ну, знаєте, я завжди стараюся дивитися об'єктивно, як мені показують карти. Знаєте, я нічию сторону не приймаю, у мене свої прогнози. Зрештою, багато хто казав, що ця війна в Україні повномасштабна теж не почнеться. Багато хто, більшість, я би навіть сказав, говорили, що війни не буде. Тому моя думка завжди йде та, така, ну, як сказати краще. Моя думка йде в противагу думці багатьох. У мене такі контргадання, контр саме от такі от протилежні. Але давайте подивимося, чи є в неї шанси. Карта скорботи падає перша на циганській колоді? Ні. Така карта розчарування падає біля тієї Камали Харріс. Карта противника падає біля неї, теж негативна карта. Карта вченого, карта дослідження інформації, карта сюрпризу падає, карта священика. Ну, шанси в неї відсотків сорок п'ять п'ятдесят є, але тут карта, перша карта розчарування, друга карта противник. Це не дуже хороший знак. Так, я думаю, що ця колода дасть нам додаткові знання і додаткову ситуацію картини. Двійка хрестова, карта руху, карта якогось активного переміщення логістики, дама хрестова, карта сильної жінки, валет піковий, карта ворога і п'ятірка червова розчарування. Я думаю, вона не стане президентом. Я думаю, президентом буде Трамп. Так. Я думаю, вона не стане президентом. Моя думка може відрізнятися від думок багатьох людей, від думок багатьох екстрасенсів. Ну, в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року ви мені цей прогноз, будь ласка, згадаєте, добре? Він ніде не буде видалятися чи підтиратися, я так не працюю. Ну, в мене були прогнози, які попропадали, але тому що на них скаржилися. Ботська атака. Але в Ютубі точно цей прогноз не пропаде. Так що потім можете зайти в мій ютубчик, передивитися його в листопаді і сказати: а, Рома, ти був правий, або ти був неправий. Але все-таки я думаю, що вона жінка сильна, вольова, буде зараз дуже активно рухатися, двійка хрестова буде активно кампанію свою проводити. Але остання карта, яка випала, п'ятірка червова, це карта розчарування. А перша карта, яка випала, це карта скорботи. Я думаю, що вона президентом не стане. Ні. Я думаю, президентом стане Трамп. І я думаю, що Трамп завершить війну в Україні. Рішучим вольовим кулаком своїм завершить війну в Україні. Ну і так збудеться ще один мій прогноз про завершення війни. Подивимося, що з того всього буде. Я все-таки вважаю, що переможе Трамп, а не вона. Ну так. Ну, у Байдена взагалі шансів не було, давайте дивитись правді в очі. Байден – це такий вже старий дідо з деменцією, можливо, там вже й Альцгеймер розвивається, він герой анекдотів. І причому не тільки в русських чи в українців, він герой анекдотів вже по всьому світу, з нього сміються. Тому я ж кажу, що це було очевидно, що Байден не стане президентом на другий срок. От тому от вони так, демократи, вирішили хитро просунути Камалу Харріс. В неї шанси вищі, але все одно мені падає розчарування та скорбота. Я думаю, президентом Сполучених Штатів Америки стане Трамп. І можете ви зі мною не погодитися, але скажу від себе свою думку. Я вважаю, що так буде краще. Нехай президентом Америки стане Трамп Сполучених Штатів. Я вибираю саме Трампа. Бережіть себе. До нових зустрічей.